Сніг падає.
Марк, не зайшов сніг?
Ні.
А мама куди поїде?
Не, не ходиш.
Чернівці. Приколдес! Там сніг. Іди подивимось. Пішли.
А тоді сніг падає.
Пішли, там, бачиш, і дерева в снігу. Все в снігу.
А тоді
Дерева в снігу.
Падає машини.
Падає сніг
Машинки.
на машинки. Вау. Боже, це казка. Мама, дивись, падає сніг. Пішли гуляти, пішли гуляти. Машинка! <laughs> Дивлюсь.
Ой, прикольно, прикольно.
Холодно, там треба вдягатися тепло.
I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday.
Нові боти.
Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland.
Встаєш? Дивись, я тебе ставлю в сніжок. Тримай.
І назад, назад до упора.
Your attention, giving you a smile, I can seem to look away.
Вау!
I might be crazy, you feel it too.
Марк, клас? Да?
Like a vibration right between.
Я буду готувати.
Вся правда про сніг, насправді. Марк, не зайшов сніг?
Ні.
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 Ридає, бо не подобається сніг, а на заняття треба йти, бо хоче. Бам! Душа соціуму. Привіт, Ванечка! Давай, а хто Миколайчик такий?
Такі. І будиночку.
Несе подаруночком. А кому?
Матки.
Мартіку, а діткам несе?
Несе.
Добре. А Санта Клаус?
Це не кач.
Він встигає облетіти всю землю і принести подаруночки. Тому що ми згадали, бо тут хто в тебе?
Подаруночки.
Подаруночок, а хто їх везе?
Іже.
Пінгвінчик?
Пегі. Кіса.
Кіця, думаєш, це кіця. Ну, може.
Тому що не будемо чик не бачу.
Марчик не буде на роботу?
Мать. Це ти буде не бачу.
Тато буде. Що ж тебе всі ходять на роботу різко? Так, значить, день в хату. Будь ласка, синок, дякую, мама каже.
Здорово!
Я сьогодні їду в Чернівці на день судити фестиваль знову. Тому Марк залишається з Сашою. Ну, точніше, як <laughs> Саша завтра судить ще два фестивалі в Києві, тому Марк буде з моєю мамою, ну, частково. От, а ми зараз заїхали перекусити і бачите, що за вікном. І тому ми нарешті міняємо літню гуму на зимову. От, і сьогодні отакий день, влог буде в подорожі. Такий смішний у Марка вигляд. Головне, що з бананом. А це радісно, що на монтажі. Пішли туди.
Там сильно. Давай сюди їдемо з цієї сторони на машинку, подивишся.
Ти будеш лагодити машину?
Так.
Да?
Все, тебе ніхто не тягнув за язик, мам.
Приїхали до Саші на заняття, як Марк каже, на роботу. Іди до мене, будемо на ручках у мами.
Ходи туди.
Тато повторить хореографію.
Вставай сюди. Дивись, в дзеркало ж треба дивитись. В дзеркало.
Саша підготовується.
Поїхали, робимо так. Ой, в сторону. В сторону, вперед, в сторону. 6 раз. 5, 6, 7 і 8 і раз.
Ну тільки не заважай, синок, не заважай. Марка, покажи, як треба тихенько сміятись, бо в мене заняття.
І помашемо ручкою і додому поїдемо. Клас?
А мама куди поїде?
Не ходиш.
В подорож, так.
На подорож.
Ну, я вважаю чудовий набір, как би піджак в цьому і Макдональдс. <laughs> Вважаю супер.
Це дуже небезпечно. По ним ніхто не ходить. Тільки потяг їздить.
Косика.
Це моя мама.
Косічка, даш мені цьому?
Мамі папа. Вона буде їхати в подорож, а ми поїхали додому.
Може,
<laughs> Беру, беру на ручки, давай сюди.
Все, обіймай. Добрий вечір.
Пока-пока.
Мені здається, це перша поїздка, коли мені не жарко в вагоні, і я цьому дуже рада. Хоча мені холодно зараз в футболці, тут взагалі нема, зараз 0 градусів, але немає тепла. Один туалет на весь вагон, <laughs> коротше, таке собі. Але нарешті мені не жарко, слава Богу, тут не шарашить пічка. Хоча по-любому вночі врублять. Дякую. Все добре. Вау, яка краса. У мене це асоціація тільки з табором, ніби я знов приїхала, і от зараз будуть матусі. <laughs> Ну нічого, скоро зустрінемось. Чернівці! Боже, тут таке красиве місце, філармонія, вообще. Я хожу як на екскурсії. А ну признавайтесь, хто з Чернівців, пишіть в коментарях, будемо знайомитись. Тут так красиво, я обожнюю це місто. Так, ну що, відсудила перший блок, нагородила перший блок, і в мене є година між суддівством, то я пішла трошки погуляю по Чернівцям, хоча б десь поруч пройдусь, бо коли навіть ми були тут з табором, у нас там було 2-3 години, але з дітьми сильно не погуляєш. Тож, а тим паче зараз така атмосфера новорічна. А ще в мене боти, і типу, їх треба міняти, бо зимові, ну, типу, це не зимові. <laughs> Коротше, я така думаю, блін, нормально, ходила, ходила, а вчора стали протікати. Чого вони стали протікати? <laughs> Я зараз просто дивлюсь. День добрий. <laughs> Зараз зароблю грошенята, поїду собі взуття шукати і куртку, бо пуховика нема. Як красиво! Це мій рай.
Скрила, що вам швиденько відео записати. В общем, відсудила частину, поїла <laughs> смачно і навіть встигла вам змонтувати ролик. У мене півгодини перерва була, і за 2 чи 3 таких перерви змонтувала випуск. Так що, хто не дивився відповіді на запитання, ось отут. <laughs> Гарного перегляду. А я погнала далі. Так, все, 6:10 я закінчила суддівство, о 7:10 потяг. Так що йду вже на вокзал. А перед тим треба зайти в аптеку, бо щось, блін, в мене почуття таке, як тоді, коли був камінь в нирках, вибачте за подробиці. І я зараз просто офігею, якщо це трапиться в потязі. А це по відчуттям так само, як пологи. Ну реально, це було найгірше, я пам'ятаю, що було в моєму житті. От, тому <laughs> не уніваємо, йдемо купляти якісь сушки чи що-небудь, щоб перекусити, повечеряти. І додому до своїх хлопців. А ще Чернівці, таке питання. По суботам і неділям не хворіють? Я знайшла одну єдину аптеку, вона не працює в суботу і неділю. Це жесть, я походу їду без ліків. Поїхала раніше за всю команду для того, щоб зайти в аптеку, тому що у нас там типу 20 хвилин до потязі, їжу привезуть пізніше. За 20 хвилин до потяга привезуть їжу туди і ще доїжджати, я київська, я до такого не звикла. <laughs> То я кіпішнула, поїхала шукати аптеку, і в итоге без толку, того, що аптеки нема. В общем, зараз чекаю Богдана Урхова, можливо, хтось дивився «Танцюють всі», він теж з нами сюди фестиваль, і щоб він мені приніс покушати, і я трошки повечеряла. Обожнюю так приїжджати додому о 7 ранку, особливо в неділю, коли взагалі, ви чуєте, ні одного звуку, людей нема, всі сплять. Вау! Все, вже майже вдома. <laughs> Добрий ранок, ти що робиш?
Мамі добрий ранок!
Що це?
Кибушка.
Хлібушка є. <laughs> Знову я приходжу, а він їсть хліб булкою, Саш.
Цей, мамулечка!
<laughs>
Обіймулечка.
Все. Красиві сережки, синок. Так. А ще на голові що? На голові. Обідок. Купила, мені так подобається. Я останнім часом така стала жіночна, блін, аж погано.
Котибесину. Котибесину.
Ні, пані Калину не включу.
Коси, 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 коси,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну як йому відмовити, скажіть, але не вкачу.
Куси.
Що?
Що?
Що мені прям дуже зараз подобається з Марчиком, це те, що він завжди говорить, якщо йому холодно чи некомфортно. От ми зараз гуляли на вулиці, він не хотів вдягати рукавички, пройшов там 40 хвилин, він такий: мам, холодно, хочу рукавиці. Що таке? Ти хочеш теж відео? От зараз сидів, грався сам машинками хвилин 20, я он готую вечерю, і він каже: мама, мама, холодно. Я кажу, вдягнемо шкарпетки? Да. Вдягнув шкарпетки. І це прям класно, що ти не бігаєш за дитиною, о Боже, йому холодно.
Дай мишку, дай мишку.
Дай що?
Мишку.
Молочко ти вже випив? Ну, от молочний маньяк просто. Весь час каже, коли йому некомфортно. Тому я взагалі не переживаю, коли там мама моя гуляла з Марком, каже, у вас дуже тонка шапка. Я кажу, тобі Марк казав, що йому холодно? Ні, все, значить, йому не холодно. Тобто, да, ми контролюємо якісь моменти, але я намагаюся не перевдіти <laughs> його, тому що хочу і закалювати, щоб він до холоду абсолютно нормально ставився. Як я вже казала, хворіють не від сквозняків та холодних підлог, а від того, що до цього просто організм не звикший. Ну і віруси, бактерії, так. Поки мама готує вечерю, Марчик що робить? Машинки грається, так? Я вже казала, дякувати Богу за машинки. От вам дивіться, ідея, як подати дитині. Тільки обережно, будь ласка, з цією штукою в глаз. Отак кусай, отак. Дитині подати м'яско. То купуйте такі палички. Я замаринувала гірчиці і чому? І всьому. <laughs> Тільки гірчиці і спеції. Будеш сир, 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 ну бери сир, сир, сир. Дитині так цікавіше їсти. А ну, як Марк кусає м'яско? Професійно. <laughs>
Побігли? Биваємо бурульки. Клас?
Да.
І пішли, будеш мені допомагати. Ходім? Давай, ялиночку, та будемо діставати вже. Я обожнюю прикрашати квартиру до Нового року. Зараз <laughs> беру на ручки. Це не ялинка, там всякі прикраси, це ще ялинка, ну це гілочки. То будемо скоро забирати, воно тут взагалі у бабусі лежить.
І прикрашати 5 числа квартиру. До речі, зараз їду здавати аналізи в Сінево. І це вам нагадування на те, що хоча б раз на рік, ну не хоча б раз на рік, хоча б на 2 роки, особливо матусям, треба перевіряти і щитоподібну залозу, і загальний аналіз крові, і там всякі, якщо є питання додаткові, і для вас це прям теж нагадування, будь ласка, не забувайте то зробити. Зараз діє, якщо по грошам, діє програма з НСЗУ, де ви можете у свого лікаря попросити направлення на 2 аналізи, і вам зроблять їх безкоштовно. Так я роблю пакет з ТТГ, Т3, Т4, АТПО, тобто щитоподібну залозу, і роблю вітамін Д. Тому, будь ласка, не забувайте про себе, мами також важливі.
Для вас.
Дякую.
Будь ласка, гарного дня. Вам також. Вам також.
Щоб ви розуміли моє ставлення до взяття крові. Я завжди цього супер боюсь, і в мене скільки, тричі, коли ковід почався, мені треба було здати там аналізи, і я ввечері накануні ридала, що я не можу це зробити, <laughs> що я їх не здам. Я боялася цих уколів, просто всі голки для мене це просто жах. І я пам'ятаю, коли ми ще жили не тут, то була медсестра, яка засунула голку і каже: ой, я потеряла венку, і почала отам от ковирятись. Боже, друзі, мені стало погано, я почала втрачати свідомість, у мене почалась нудота. І я потім бігла до туалету і ледь добігла, коротше, і в мене <laughs> такі собі. Але після вагітності, коли я там поздавала 6 колб, я вже така окей, і сьогодні в мене досягнення. Я навіть подивилася, коли мені робили забор крові. Я вважаю, що потроху я борюсь зі своїми страхами. Марк затісався до хлопців, граються в хованки і в наздоганялки.
Ілля! Сюди! Хто вміє грати в камінь, ножниці, папір, підніміть руку. Хто виграє, той. Так.
Не дійшла тут.
Ні! Ви чого не граєте?
Марк, нарушаєш дисципліну.
Хованки, це цікаво. Не хованки. Сюди, сюди, сюди.
Біжи, тебе хлопці кличуть, біжи. Давай поправлю. Поправлю шапку.
Так, хто вміє грати в камінь, ножниці, папір, підніміть руку.
Обожаю просто. Марчик, дай хлопцям 5 підійди.
Ні.
Не хочеш?
Добре, ти нас знайшов все одно. Ми тобі допоможемо знайти його. Зараз.
Щось так в іншу сторону. Давай, підіймайся. Чи то хлопець? Я... То ну лізь за хлопцями. Знаєте, просто куди діти, туди і Марку треба.
Ей, мами!
Ручку? Ну пішли.
Величезну брилу. І зробимо сніговика. Давай. Нічого у нас не вийшло.
Коротше.
Раночок добрий. Саша вчора поїхав судити фестиваль у Львів, тож ми з Марком на хазяйстві. І сьогодні відвожу мене тренування з 10 до 12 відвожу до мами його. Потім приїжджаю, чи мені треба заїхати за подаруночками новорічними вже, да, чорна п'ятниця можна <laughs> і зекономити. І їдемо на ВДНГ. Сьогодні відкриття зимової країни. Я встала в 7:30, зараз Марк ще спить. Але я знаю, що зараз буде мама хвилини через 3. Завжди так не спить без мене поруч зранку вообще. Добрий ранок, моє сонечко. Ти чого? Добрий ранок, чудо моє, боже, що з кроваті. Кукусики, будемо вставати. Де? <laughs> Ну що, ранок добрий ще раз. Ми зібрані. Куди їдемо?
Подивись.
В подорож. Ну хай буде. Ми кажемо, коли хтось з нас їде, кажемо, що там мама або тато їдуть в подорож. І от сьогодні зранку Саша поїхав в подорож, а ми їдемо в свою. <laughs> Отакий план. Все, погнали.
Мам. Мам. Я
Ой, як гарно. Марк, хто там є? Даш печивку п'ять? Куди йдеш?
На конику.
З дідою, ну. На конику? Марк катається на конику. Лякався. Я. О, високо?
Слухай, а як туди залазять?
Смачно. Ти навіть не можеш відірватися. Обіймай.
Заїхали вибирати гірлянду, щоб завтра різко наряжати ялинку, бо я вже хочу наряжати ялинку. Нам туди, пішли. Коротше, нічого нема цілеспрямованіше, ніж жінка, яка хоче завтра поставити ялинку, у якої нема гірлянди. Всю республіку оббігла, нема ніде. Зараз будемо їхати ще, може, в Епіцентр. 8:30. Маю надію, що він витримає.
Я відламаю тобі один кущ, добре? Добре?
Да.
Романтична вечеря, Марко, з тобою.
Де, де, де Санта?
Да. Де.
А чого так сказав Клаус тихо? Санта.
Каш. Де.
Іде. Се, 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 ще й
Ся. Ось. Не
мішок несе. Ку-ку-ку, що там у?
Вот там. Вот там, вот там, вот там.
Так, ось тут читай. Ку-ку-ку, що там у?
Мышку.
Ки-ки-ки.
Ки. Ой.
Подаруночки. Іх, іх, іх. Радощі та
Тик.
сміх. Ток-ток-ток для малих діток.
Бик. Тик.
Ні, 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 є тут і
Ми.
лю-лю-лю, Новий рік. Люблю.
Любу.
<laughs> Так не буде працювати.
Тато десь.
Де ти цьому навчився?
Тато десь.
Дивлюсь.
Тато десь.
Дивлюсь.
Це лоскотно.
Тато десь.
Знаєте, куди йду? Можливо, ті, хто підписані в інстаграмі, вже знають, а ви не знаєте. Іду на стрижку. Подивимось, що то буде. <clears throat> Тому що в мене є кілька варіантів від радикальних <laughs> до не дуже. Але завжди, коли я так кажу, я виходжу, типу, я думаю, що це буде вау, як радикально, виходжу майже така сама. Так що іду на стрижку з надією, <laughs> що все вдасться. А ще розказую вам свої, ну не успіхи, це не успіхи, це просто перемога моя маленька, що я купила знову марафон від Юлі і знову хочу Себе потрошку тримати в формі, не для схуднення, хоча це, ну, мені це дуже треба, але першочергово хочеться здорове тіло і хочеться знову себе так піднапрягти. Бо, знаєте, завжди думаю, та з понеділка, понеділок приходить не хочу, а та з нового року точно, а потім розумію, та не буду я з нового року, якщо зараз не буду. І, коротше, зараз взяла себе трошки докупи, купила марафон, і це може бути замість залу. Просто реально вдома тренування дуже класні, завжди радила, не реклама. Вот. Тому, якщо цікаво, ось Юліна сторінка, плюс вчора пішла на заняття, приїхала моя подруга з танців, тренер танців, я не знаю, як це звати, педагог. І в неї група, і потрошку буду теж до неї ходити. Тож відновлюємо гнучкість тіла.
Темніший колір я би вам краще 126.
Ну, как бы, добрий вечір. <laughs> Я з чолкою. Я не була з чолкою з 10 класу. Коротше, треба щось <laughs> ще треба звикнути. Але поки мені подобається. Приколдес!
Чикапа.
Ну, що я вам скажу? Вдома всім сподобалось. Мені, в принципі, теж подобається.
Ма, даюшку, даюшку.
Я прям
Чикам там, чикам там, чикап.
дуже незвично і дуже прикольно.
Квен.
Ти співаєш що, Jingle Bells?
Там там. Да.
Що скажете?
Бам!
Пишіть свою думку в коментарях. Можете писати чесно, я спокійно <laughs> реагую на то все. І, до речі, з відео з Катериною Сердюк, психологом на цьому каналі, я вибрала основне і зробила гайд «Неслухняні діти», який можна отримати в інстаграмі всього за підписку, безкоштовно. Тому зберігайте інстаграм, переходьте і забирайте собі. Ну давай ще гараж. Мама побудує. Добре.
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 Добре, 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 добре.
Давай, мама будує гараж. Машинка буде заїжджати і в ньому... Дай мені ще один кубик, будь ласка. Заїжджати і буде в ньому жити, так? Ось так. І ой, який красивий. Мама побудувала гараж. Ой, та що таке? Марк зруйнував гараж. Ну, що таке? Ну, добре, мама ще один збудує. Будую, будую. Такий хороший, щоб машинка спала там. Все, гарний гараж. Все, супер. Мені подобається. Та машинка, що таке? Чому ти знов руйнуєш гараж?
Ти знаєш, що завтра прийде Святий Миколай?
Да.
Знаєш, хто це?
Такі.
Він робив дуже багато добрих справ.
Да.
Да. Допомагав людям і був дуже добрий. І тому люди йому дякували. І він приносить подаруночки, щоб було добре діткам і дорослим, так?
Да.
А як ти думаєш, який подаруночок Марку принесе Миколай? Чи принесе щось, чи ні?
Маленький.
Подаруночок який?
Маленький.
Великий?
Да.
А що там буде всередині?
Сиди.
Що буде?
Зелененький.
А який подаруночок? Що саме там буде?
Маленький.
<laughs> Понятно. Завтра Святий Миколай. Тож зараз ідемо в садочок на розвивашки, і там разом з садочком буде підготовка до Миколайчика. Тож ми йдемо робити подаруночки, напевно. Не знаю, щось будемо робити. Так?
Да.
І, до речі, якщо ви не знаєте, як розказати дитині про Миколайчика, я написала у чату GPT і запитала, ось вам кітка відповідає, або можете самі написати. Це взагалі моя виручалочка, дуже в багатьох моментах мені допомагає і по роботі, <laughs> не тільки, якщо чесно. Тому фіксуйте собі чат GPT топ.